Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D. І сьогодні я хочу зіграти матч в підтримку Чернівецької Буковини, яка може припинити своє існування вже в вересні. Не хочеться втратити ще одну українську команду, і тому, хто зможе, двадцять четвертого серпня о вісімнадцятій нуль нуль прийдіть і підтримайте Буковину в матчі з еф ка Суми. Якраз з цією командою будемо ми грати в одноденний турнір, який я створив. Ми будемо грати за Буковину і проти нас еф ка Суми. Сергій Бойко обслуговуватиме цей матч. Давайте нічого, нічого не міняти в складі. І вже розпочнемо на найвищому рівні складності. Розпочнемо цей матч. Скільки команд вже втратила Україна, це і Оболонь, і Кривбас, і Кримтеплиця, еф ка Львів також. А Буковина не так давно могла навіть грати в прем'єр-лізі, але тепер ось так от стається, на жаль, у нас в країні, що клуби перестають існувати. Давайте в підтримку Буковини зіграємо цей матч, виграємо цей трофей. Хоч він і нічого не означає, але все одно. Нехай люди побачать, що, що Україні потрібен цей клуб. Когут буде вибивати з вільного удару. Ятленко, Сагайдак, Керчу, Керчу на Савіна, Орловський, Семенюк, Семенюк проходить трохи, але розвернувся. Пас на Платона. Платон скидає на Керчу. Керчу під себе бере м'яч. І ось є перший момент і перший гол. Савін. Савін забиває на дев'ятій хвилині. Буковина виходить вперед. Вітаємо. Вітаємо чернівецьких футболістів з цим досягненням. Швидкий гол, який надасть змогу нам спокійніше грати. Чомусь виключився повтор, зараз ми його побачимо. Давайте. Гарно розіграна комбінація. Платон розвернувся, от дивимося всю комбінацію. Пас на Платона, він розвертається, віддає на... Хто це був? Керчу. Керчу віддає на Савіна, і той в один дотик пробив з лівої ноги з-під захисника в дальній кут. Гарний гол. І ми продовжуємо. Вже на дев'ятій хвилині Буковина виходить вперед.
З м'ячем Федосенко. Навіс. Відіб'ються, відіб'ються захисники. І розпочинається контратака. Контратака Орловський. Орловський чекає підтримки. Двоє тут є. І ось! Вичікує він Семенюка. І Семенюк! Ні. Семенюк, на жаль, не виходить один на один. Даудов з м'ячем. Пукас. Чахотін. Лебеденко. Лебеденко. І Буковина відбирає м'яч. Орловський. Семенюк. Семенюк може пройти флангом. Віддає на Орловського. Орловський. Чекає Семенюка, але не дочекався. Не дочекався, відібрали м'яч. Аблітаров. Савін. Керчу. Семенюк. Орловський. Лебеденко починає свою атаку. ФК Суми. Федосенко треба попресингувати. І ось, ні, майже відібрали м'яч футболісти Буковини. Лебеденко. Даудов. Трошки підсіли, підсіли після забитого голу. Не дають нам і... Ай, там офсайд. Не дають атакувати. Притисли на своїй половині поля футболісти ФК Суми, але нічого, нічого. Головне, що один нуль. Буковина виграє. Савін, Орловський, Семенюк, Камерцель, Давидов, Чехотін на Пукас. Мабуть, Пукаш. Лещук. І м'яч вийде. Вийде тридцять третя хвилина. Після голу нічого не створила Буковина. Не дають. Не дають створювати. Давайте спробуємо потримати м'яч. Орловський, Семенюк, Вічтомов. Вічтомов на Платона. Керчу. І так я знав я, що вони заплутаються. І не розберуться, хто має м'яч у себе залишити. Семенюк. Семенюк на Орловського. Савін. Керчу. Можна проходити лівим флангом. І Керчу не буде прострілу. На жаль.
Ось тепер є атаки. І, і ще один удар! Не влучає Керчу в дальній кут. Наприкінці вже першого тайму Мельник. І яка помилка? Яка помилка, треба її використати, щоб уже другий тайм полегше був. Боровець. Боровець розвертається. Пас Семенюк. Семенюк не пробив. Семенюк одну хвилину додав Сергій Бойко. І ось є простір, але не вбіг штрафний майданчик гравець Буковини. Зараз перший тайм вже закінчується. один нуль. Савін на дев'ятій хвилині забив цей гол. Давайте подивимось повтор. Пас від Керчу і удар в один дотик. один нуль. Скільки? Два удари в площину воріт у нас і нуль у ФК Суми, хоча вони наче атакували. Другий тайм розпочинається. Даудов, е, Аблітара, вибачте, не туди глянув. Савін, Орловський. І тут це Платон. Так, відбираємо. Немає порушення правил з боку Федосенка. Савін. Керчу на Орловського. Семенюк. Семенюк розвертається. Орловський. І Керчу. Буде проходити Керчу. Ай. Не змогли нормально відкритися гравці Буковини, щоб їм віддав пас Керчу. І от Семенюк буде пробивати. Рикошет! Немає голу. Орловський під себе бере м'яч. Забагато там гравців. Забагато. Федосенко. Даудов. Чи Федосенко, от неясно. Ну нічого. Чехотін. Чехотін, головне не пропустити! Стійка і вибий! Вибиває. Керчу. Савін. І в контратаку виходить Буковина. Назвав я турнір Буковина Кап, бо матч і взагалі цей турнір, хоч він і одноматчевий, він присвячений саме клубу з Чернівців. Вибивають гравці Сум в аут. І перша заміна. Чехотін піде з поля, а замість нього вийде, зараз побачимо хто.
Замість нього виходить, виходить Снитко. Вечтомов. Боровець. Савін. Савін. На Керчу пас. От тут треба якось розвернутися і пробити якось. І ось є, є, можна ж, можна ж було Орловському краще зіграти. Бабак на воротах у ФК Суми. Так, Снитко. двадцять хвилин до тріумфу. Хоча б в цьому матчі. І бачимо, що гравець лежить, давайте виб'ємо фейерплей. Нам, звичайно, м'яч не віддадуть. Але хоч гравець встав, і то добре. Що без травми. Лебеденко. Головне не пропустити зараз цієї атаки, бо це буде не дуже гарно. Такий ми фейерплей би зіграли. І от зараз є шанс у ФК Суми, але виходять в контратаку футболісти Буковини. Що там було? Ну це ти вже, арбітр, щось не так судиш. Лебеденко. Даудов, Лебеденко. І рикошет. Рикошет буде кутовий. десять хвилин залишилось витримати Буковині в цьому матчі. Снитко. Подача. Удар. І гарно грає голкіпер. Гарно зіграв голкіпер, сорок сьомий номер Буковини. І що, як притисли, як притисли до наших воріт наші суперники. Так, і дивіться, не можемо ми вийти спокійно, без пенальті тільки. І вибий, вибий м'яч! Ось так от. І ще м'яч в полі і вибиває головою. Оце так напруга. Це так напруга. І ще один кутовий буде. І зараз може і голкіпер пройде, Бабак. Подивимось. Так, Бабак прийшов. І постараємось відбитись і витримати ось. На Платона викидає наш голкіпер. Там пусті ворота були три хвилини. Три хвилини і Буковина може виграти цей одноденний турнір. Суми атакують. Снитко. Лещук. Подача. Вибивай. І є свисток. Так, є свисток. Буковина виграє цей турнір. Тріумфує Чернівецький клуб. І маємо надію, що Буковина залишиться в українському футболі, переможе всі труднощі Як важко було виграти цей матч, бачили, як нас притисли. Ось так от притисли і Буковину, е, і міська влада, і може ще хтось. І маємо надію, що всі труднощі будуть подолані, і Буковина залишиться в нашому футболі. двадцять четвертого серпня о вісімнадцятій нуль нуль приходьте на стадіон, підтримайте Буковину і маємо надію, що все буде добре. На цьому будемо закінчувати. З вами був Deni три D. Це був матч на підтримку Чернівецької Буковини. На все добре!